У Горішніх Плавнях шкільні команди розпочали змагання з волейболу у рамках всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Протягом 2 тижнів у спортивній залі ЗОШ номер 6 юнаки та дівчата виявлятимуть переможців та призерів турніру, в якому беруть участь команди з п'яти шкіл міста. Цього тижня найкращі команди представлятимуть учні й учениці 5-9 класів.
Ми представляємо другу школу. Емоції за турнір добрі, сподобалося, але команда була не зовсім зібрана.
Волейбол класна гра, важка чи ні?
Волейбол, та ну не дуже важка, класна. Нормальна гра.
У перший день турніру відбулися чотири поєдинки. По дві перемоги здобули юнаки та дівчата ЗОШ номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської та ЗОШ номер 3 імені Віктора Олексійовича Нижниченка. Юнаки ЗОШ номер 5 із рахунком 2-0 виграли у ЗОШ номер 2 та поділилися враженнями після стартового поєдинку.
Вважаю, що це була, ну, не дуже складна гра, адже я все рівно дякую своїм суперникам. Вони показали себе гарно. Враження в мене дуже гарні, мені сподобалося. Це було дуже гарно, весело.
Важко не було грати, суперники були легкі. Проти них не було не тяжко грати. Ну, взагалі було з ними гарно грати.
Матч дуже був емоційний, коли ми вигравали очки, коли ми дуже сильно програвали, а так не було. Ми всі подачі практично забирали.
Олександр Ахременко увійшов до складу команди п'ятої школи з волейболу, хоча багато років займається футболом. Швидко адаптуватися у волейболі юному гравцю допомогла підготовка, яку він отримав у футболі.
Трохи навичок знадобилось, це витримка та силові легкі.
Волейбол важкий вид спорту для тебе?
Ні.
Після ігор юнаків на майданчик вийшли дівчата. У цьому поєдинку також із рахунком 2-0 перемога була за гравчинями ЗОШ номер 5. За ці успіхи юнаки та дівчата п'ятої школи отримали по три очки, адже не віддали суперникам і суперницям жодної партії. У напруженій боротьбі пройшов матч між юнаками ЗОШ номер 3 та ЗОШ номер 6. Тут із рахунком 2-1 успіх святкували учні третьої школи. Вони заробили два очки, один заліковий бал в активі ЗОШ номер 6, юнаки якої спромоглися вибороти у суперників одну партію. Завершили перший день змагань дівчата третьої та шостої шкіл. У цій зустрічі дівчата ЗОШ номер 3 заробили три очки після перемоги з рахунком 2-0. Стартовий успіх дівчата ЗОШ номер 3 емоційно відсвяткували разом зі своєю вчителькою фізичної культури Тетяною Огер.
У другий день змагань у боротьбу вступила команда ЗОШ номер 4. Юнаки та дівчата цієї школи провели дебютні матчі з п'ятою школою. Турнір пліч-опліч з волейболу серед команд 5-9 класів визначить переможців і призерів у заключний день турніру у п'ятницю 24 січня. Наступного тижня боротьбу у турнірі з волейболу пліч-опліч розпочнуть команди старшокласників і старшокласниць 9-11 класів. Ці змагання триватимуть від 27 до 31 січня.